Apex Legends – це суперпопулярний багатокористувацький умовно безкоштовний шутер від першої особи, який створений відомою студією Respawn Entertainment. В цьому відео я вам продемонструю, чи є можливість нормально грати в цю іграшку, використовуючи хмарні технології українського сервіса Boosteroid. Наразі продовжується закрите тестування потужностей для впровадження нового більш коштовного тарифного плану, який дозволить вам грати у ігри з вашої бібліотеки та каталогу Boosteroid у роздільній здатності до 4К та до 120 кадрів на секунду, використовуючи оці всі ваші рейтрейсинги та всілякі графічні штуки, якщо вони, звичайно, є в самій грі.
Що ти став вилупився?
Так от, якщо ви не просто шанувальник цієї гри, або вам віра не дозволяє купувати ігри за гроші і ви дрочитесь виключно у фрі-ту-плейні проєкти, а ваша життєва ситуація насправді ще гірше, і у вас немає навіть ігрового ПК, на якому все це можна довбитися, то хмарний сервіс Boosteroid може допомогти вам перетворити вашу купу електронних компонентів з дисплеєм, які донедавна були здатні відтворювати тільки ютубчик і Excel з Word, в справжню потужну геймерську платформу, за яку не соромно. Для того, щоб спробувати, як саме у вас працюватиме хмарний геймінг, я вам пропоную виграти коди на безкоштовний доступ до сервісу на 3 або на 7 днів. Зараз розповім, як це зробити. Але спочатку трясця, підпишіться терміново на цей канал, протисніть вподобаєчку, щоб український контент ширився теренами Ютуба, та напишіть коментарі. Тим паче без цього не можна нічого виграти. Звичайно, я наполегливо знову ж таки рекомендую подивитися для початку мінімальні системні вимоги за покликанням в дописі і з'ясувати, чи здатне ваше електронне диво на щось більше, ніж те, про що я говорив вище. Окрім традиційних способів геймінгу, ви можете використовувати певні мобільні пристрої під керуванням операційних систем Android та iOS. Для участі в розіграшу треба лише написати коментар під цим відео, який починається зі слів «Жени код». Очікувати бажаючих та збирати коментарі я буду до кінця доби 1 червня в суботу, а в неділю 2 червня оголошу результати в черговому відео або на стрімі, ще не визначився поки що. Оберу переможця за допомогою рандомайзера. Людина, яка посяде першу сходинку в переліку, отримає код на 7 днів, яка на другий на 3. Якщо після перегляду цього відео ви зрозумієте, що вигравати щось це не ваше, і прямо зараз вам вже свербить пограти і терміново треба придбати повноцінну підписку на Boosteroid, то буду дуже вам вдячний, якщо ви зареєструєте свій новий обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео. Ще раз дуже дякую компанії Boosteroid за коди, які вони надали мені для розіграшу.
Я офігів.
Підтримуйте також обов'язково наших бійців будь-яким зручним для вас способом і донатьте хоча б 2 гривні на будь-які збори, яким довіряєте. Це реально важливо і наближає нашу з вами спільну перемогу.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Якщо є бажання та можливість, то можете підтримати фінансово і мою творчість одноразовим донатом за покликанням в дописі або оформити навіть спонсорство на Ютубі. Звичайно, Discord та Twitch до ваших послуг. Я вже достатньо розтягнув хронометраж цього відео, і тому я завершую розтягувати шмарклі з носа і починаємо наш тест. Приємного перегляду.
Вау! Давай ще разок.
Для початку поясню, що сервери, які розташовані близько до України, поки що недоступні, тому доводиться проводити тестування на потужностях, які перебувають на цей раз в Італії. І тому у мене пінг аж 44 мілісекунди. Це більше, ніж в два рази перевищує значення, необхідне для нормальної роботи сервісу. Коли запрацюють дата-центри в Україні чи хоча б в державах, які поруч з нами, ситуація докорінно зміниться в кращий бік. Спочатку почну грати у фірмовому застосунку, який на момент створення цього відео поки що не отримав оновлення і в роздільній здатності вищій за Full HD передає картинку в якості 25 Мбіт на секунду. Для вибору потрібних графічних налаштувань, які дозволять з комфортом грати і зменшити input lag до мінімально можливих показників, поки що заходжу до тренувального табору. В роздільній здатності 4К на максимальних графічних налаштуваннях грається досить непогано, і можна без проблем цілитися у ворогів та контролювати більш-менш віддачу зброї. Під час прицілювання відчувається незначна в'язкість керування, але мозок в голові не починає стрибати від такого розсинхрону, це точно. Я впевнений, якби підключення було до ближчого сервера, то ця ситуація б не виникала. Продуктивність гри просто фантастична, 144 кадри на секунду, все плавне і виглядає приголомшливо. Спробую зменшити цей неприємний ефект, знизивши графічний пресет, точніше всі графічні налаштування викручу на мінімальні, залишивши роздільну здатність без змін. Стало краще, але мені здається не суттєво, тому зменшую роздільну здатність до Full HD, а графічний пресет залишаю на місці, тобто на мінімальному значенні всі позиції.
Кляті збоченці.
О, отак виглядає та відчувається супер непогано. Не відчуваю затримки взагалі. Можна розвалювати ворогів легко, я так думаю. Таке відчуття, що можна потрапити в піксель на іншому кінці мапи. Керування персонажем супер чуйне. Давайте спробуємо поставити графіку трохи якісніше. Залишимо 1080p, але викручуємо все на максимум.
У тебе проблеми?
І одразу починає відчуватися невелика в'язкість, хоча це моє особисте відчуття, і потужність віддаленої машини вам дозволяє експериментувати і обрати саме для себе найбільш оптимальні параметри. Краще я залишу на мінімумі і спробую зіграти матч з гравцями.
Боже, яке кончене.
Не дивлячись на такі налаштування, гра виглядає класно і соковито, хоч і все на мінімалках. Я ще раз повторюю, коли буде ближчий сервер, ми з вами ще раз сюди зазирнемо і порівняємо, як було і як стало. Це ж буде супер цікаво. До речі, я не бачу ніяких проблем. Абсолютно нормально можна грати і зараз. Навіть звикати не треба ні до чого. Відчувається, ніби я граю на своєму ПК. Навіть когось вбивати можна та намагатися влаштовувати перестрілки з гравцями. А враховуючи те, що я в цю гру взагалі ніколи не граю, то це вже доволі вагоме досягнення. Якщо ви, звичайно, не приморожений кіберкотлетний воїн. Для ваших цілей, шановні, сучасний розвиток хмарних технологій ще не розвинувся до того рівня, щоб можна було проводити кіберспортивні змагання. Тому йдіть в гіпермаркет і купуйте собі комп за всі гроші і грайте на ньому. Тут люди з меншими трохи потребами зібралися.
Я вас в конце разговора нахуй посилав?
Конечно.
Тоді нічого не змінилось, ідіть нахуй по-прежнему.
Я спробував пограти і в браузері, але там ситуація, як на мене, набагато гірша. Затримка відчувається потужніше, хоч і картинка, яка передається з бітрейтом 45 мегабіт на секунду, виглядає фантастично і просто.
Beautiful.
Знизивши графічні параметри на Full HD мінімальний, як і в застосунку, бітрейт падає, а от input lag все одно відчувається більше, ніж в застосунку. Тому пропоную, якщо ви будете грати в Apex Legends, використовувати тільки фірмовий софт на цьому етапі принаймні.
Йобаний цей во.
Ось такий вийшов у мене відосик, сподіваюся, я вас не розчарував і вам сподобався мій тест. Якщо так, тоді підписуйтесь на канал, вподобайку протискайте та пишіть коментарі. Приймайте участь у розіграші, якщо є бажання, пишіть, яку гру ви хотіли б ще побачити на тесті. Якщо вона в мене є в наявності, я зроблю для вас такий відос, бо у мене всіх ігор світу, на жаль, немає в колекції. Підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до Діскорда та Твіча, і якщо є бажання, можете підтримати і мене своєю копійкою. Покликання на створення нового облікового запису Boosteroid і оце все-все в дописі до відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!
Піду посру.